Відсидітися нікому не вдасться, або як російське ІПСО зриває мобілізацію в Україні. Вітаю вас, шановні друзі. Командувач сухопутних військ Павлюк заявив, що російське ІПСО робить все для того, щоб українці повірили в те, що вся ота посилена мобілізація, все оте беззаконня, яке робиться на вулицях, це все не про захист держави і про конституційні обов'язки, а це про порушення прав людини. Тобто немає у вас ніяких прав, у вас є лише обов'язки. Ну і звичайно, це ж російські ДРГ переодягаються в форму ТЦК і ходять по вулицях і викрадають людей. Це російські пропагандисти змушують ТЦКшників брати хабарі. І це саме російська пропаганда бреше з екранів єдиного телемарафону про якісь міфічні постійні перемоги. І знову ж таки, жодного слова про права, лише обов'язки. Ну і в кінці своєї статті, яку ви можете прочитати на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, він написав: «Я закликаю українців залишити емоції і не піддаватися на провокації. Мусимо усвідомити, що відсидітися нікому не вдасться. Приєднуйтесь до лав Збройних сил України». Оце, я розумію, мотивація. Відсидітися нікому не вдасться, ми все одно всіх загребемо і всіх запакуємо. Тому давайте краще самостійно долучайтесь до загальної утилізації. Це називається «Не забувайте, війна йде до останнього українця».